До повномасштабного вторгнення також займався, цим і займався, і зерновими, і овочами. Тільки був більший трошки, трохи об'єм овочей. Овочів, займались хлопцями там разом. Такий, в основному такий у нас був свій, своя справа така була. А коли почалась повномасштабна, то якраз ми попали в таку зону, що повномасштабна якраз проходила на нашій землі, на нашій території. Коли прилетіла нам в будинок уже, будинок був зруйнований, техніка була побита, посіви всі згоріли, і вже таке було як відчай, і вже втікати десь не хотілося. Дружину з дітьми вивіз звідси, а сам був до останнього на місці в селі. Працювали тут, допомагали людям, допомагали вивозити військових, там поранених, цивільних поранених, тушили пожежі. Ми з одним другом Сашком вирішили, кажу, давай її будемо десь ховати, бо вдруг прилетить, тут заправка, стоїть топливо в бочках, десь прилетить і будинки рядом. Давай заберемо, давай. Я їду бігом додому, цепляю трактор, трос, і ми цепляємо її за трактор, тулим. Ну, заховали, все нормально, утягнули її. Потім її хлопці приїхали там з п'ятдесят дев'ятки і забрали. Я вирішив піти, і зі мною зібрались ще чотири тут вже побратима, хлопці, які у нас була тут колектив е- мопедних військ, які бігали на мопедах, на мотоциклах, там тушили пожежі. Бо машинами було і сильно, ну, трошки так і опасно, і по бензину був розход трохи більше. Ми з хлопцями зібрались і пішли в воєнкомат. І все, так ми попали до Збройних сил. Взагалі нічого не хотілося робити, будинок був зруйнований, така була апатія до всього. А коли народилась донька, якось таке, так, як і перезавантаження пішло. Саме сім'я, родина і народження дитини, і воно так зробило свою добру справу. Що хорош, каже, треба двигатися, треба щось робити. Я займаюся вирощуванням зараз овочевих культур. Також є зернова група, є соняшник. Ну, більше е, уваги приділяю іменно овочам. Бо зернові там посіяв собі, раз покормив, побризкав весною і все. А на овочах треба жити.
Мене вдома немає. Я утром уїхав десь на поле, а Юля вже тут займається розсадою. Удобрення її намішаю. І все, і у нас так сімейна справа, можна так сказати.
Коли чоловік зайнятий на полі працює, то я поливаю його, так би сказати, нашу капусту. До цього в теплиці в нас була, був кавун і огурець. Також ми там вирощували, зараз там пусто, так як вже це все вивезли на поля, і там вже воно все росте. Казала, що, що хочу більш уже розширити. Ще до двадцятого року, як я тільки почала займатися саме хризантемою, то ми з мамою, з чоловіком, у нас їхала така величенька компанія, ми їхали в Крим на саме бал хризантем. І тоді саме, ну, напевно, ще й відтоді в мене з'явилася така любов до цих хризантем. Спочатку один кустик купила, потім другий, потім третій, так більше, більше, більше. Потім вже, коли їх стало занадто багато, бо місця не хватало в квітнику, то потім вже почала висаджувати на огород.
На поле їздили, помагали. На цибулі бур'яни рвали, такі довольні були, кажуть, коли канікули, папа, коли канікули? Каже, ми б деньги підемо зарабатувати, ти нам будеш платити гроші? Кажу, звісно, буду. Тут у нас на полі стоїть дизельна станція, яка бере воду з канала. Фільтростанція, це фільтростанцію зимою, це варив сам. Фільтра купив віддільно, а варив уже собирав, ком- компонував її вже сам. Йде воно у нас лефлейт лінія по полю. І розкидка вже по клеткам. Тут зараз цибуля вже в полі у нас. Е, Огурець росте і кавун. Будемо стелити тут капельку, готувати поле для висадки капусти. Вже через тиждень вона вже не на городі буде в касетах, а вже буде тут в рядках. Дай Бог все вийде і буде у нас ще й капуста на осінь. Маленький, але вже з цвіточком. Будуть ще у нас кавуни. Почти херсоновські. Так як ми тут почти на границі, можна буде казати, що прикордонні кавуни. Планів дуже багато. Розширюватись, якусь збільшувати площу посівів овочевих культур. Саме таких, щоб ну, борщовий набор більше, щоб було людям де і що купувати, а не привозити десь за кордону, щоб було своє, справжнє, без <laughs> таких хімікатів крепких.